Світлана Молчан. Дем'янівна. Ніхто не знав, скільки їй. Дем'янівна завжди сиділа біля під'їзду і була в курсі абсолютно всіх справ. А їх в цьому Ж К було чимало. Вигляд мала максимально моторошний. Висока на зріст, сухе кам'яне обличчя, чорне пальто до п'ят, бліда шкіра, яку посмугували зморшки, дивний широкополий капелюх, тростина із золотавим набалдашником. Люди зазвичай обходили її десятою дорогою. Лише місцевий підліток шалапут на ім'я Гліб чомусь не боявся Дем'янівни. Завжди привітно вітався, навіть міг посидіти з нею на лавці і розказати якийсь недолугий жарт. Вчився хлоп геть погано, водився із сумнівною компанією і мав численні зальоти в поліції, але був дуже веселим підлітком. Невтішні новини від жильців новеньких висоток надходили ледь не щодня. Покидьок побив дружину, у багатодітній родині вмерло немовля. Голова сімейства зрадив дружину та покинув сім'ю. Дідусь не мав грошей на лікування і викинувся з вікна. У сусідки неоперабельний рак. Місцевий підприємець збожеволів і потрапив до психлікарні. Нескінченні сварки, побутові негаразди. Людський біль і злидні ніби огортали цей житловий комплекс своїм прокляттям. І тільки Дем'янівна знала головну причину всіх злощасних подій. Думка, що ніхто із жильців навіть не здогадується, що перебуває тут ой як не випадково, розважала її. Вона вміє працювати. Кожен платить свою ціну за скоєні гріхи, і про план їх виконання Дем'янівна доповідає особисто обом сторонам – чорній та білій. Щодо Гліба, вона все владнала. Гріхів у нього та його родини хоч відбавляй, але таким поважним демонесам, як Дем'янівна, дозволено мати улюбленців та готувати собі заміну заздалегідь. Її вік спливає. Ні Господь, ні сатана не проти такого плану. Світлана Молчан. Дем'янівна. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.